Кажуть, що мами в декреті деградують. Я не знаю, які мами деградують в декреті, бо я, наприклад, взагалі не деградую. Я думаю, що деградують ті мами, діти яких мають 100% здоров'я, наприклад, діти яких ходять самостійно на гуртки, самостійно їх обирають, діти яких свідомо ходять самостійно в школу і самостійно там вчаться. Можливо, ті мами і деградують, бо я, наприклад, взагалі не деградую. Я вже освоїла кучу нових знань, а вчора до мене додалося ще одне. Я вивчила нову <laughs> професію офтальмолог, тому що виявилося, що у моєї дитини впав зір. І коли мене лікарка запитала, чи знаю я, які процедури зараз будуть проводити моїй дитині, я зробила отакі очі, тому що за все життя я ні разу не стикалась з офтальмологією. А вчора прийшла додому і багато чого дізналась. То чи деградую я?